Вітаємо вас із серця України. Верхньодніпровська громада на зв'язку. Ми про драйв, перспективи і реальні справи. Тут живе дух підприємництва і креативу. Від сучасних освітніх проєктів до сміливих бізнес-рішень. У нас є все, що потрібно для крутої співпраці. Якщо ви шукаєте партнерів, які можуть запалити ваші ідеї, ласкаво просимо до нас. Верхньодніпровськ – це точка зростання, де можливості стають реальністю. Верхньодніпровщина – місце, де історія поєднується із сучасністю, а люди творять майбутнє. Наша громада – це тридцять дев'ять тисяч сто тридцять унікальних історій, сповнених ідей і дій. Для нас неможливо – це просто ще одне слово, яке треба переписати. Під час війни понад три тисячі двісті переселенців стали частиною нашої великої родини. Разом ми перетворюємо виклики на нові можливості. Верхньодніпровська громада – це сила тих, хто живе, працює і бореться за майбутнє. Ми підтримуємо наших воїнів, які стоять на передовій заради України, і з вдячністю пам'ятаємо тих, хто віддав життя за свободу. Наші громадські організації не просто існують, а драйвлять зміни. Грантові конкурси і програма «Громадський бюджет» дозволяють втілювати ідеї людей у реальність. У нашій громаді одинадцять сучасних шкіл, які готують новаторів і лідерів, та десять закладів дошкільної освіти, де маленькі мешканці роблять перші кроки до великого світу. Наші заклади освіти – це не просто знання, це можливість бути на гребені хвилі сучасних технологій. Здоров'я мешканців – наш пріоритет. У Верхньодніпровській лікарні проведено капітальний ремонт і облаштовано сучасне захисне укриття, оснащено новітню лабораторію. За підтримки ЮНІСЕФ будується сонячна електростанція. Наш санаторій «Славутич» – один з найкращих курортів для оздоровлення. Спорт – це не просто заняття, а стиль життя. Сучасний стадіон, дитячо-юнацька спортивна школа, спортивний комплекс – все, що потрібно для досягнення спортивних вершин. Ми регіон з потужною економікою. Машинобудівна, металургійна, харчова, легка промисловість перетинається із сучасними сільськогосподарськими підприємствами. Верхньодніпровська громада на хвилі змін. Реалізуючи проєкти з міжнародними партнерами, ми будуємо захист та відновлюємо громаду. Міжнародна співпраця з німецьким містом-побратимом Бохольтом допомагає відкривати нові горизонти. Верхньодніпровська громада – це ідеальне місце для життя, бізнесу, туризму, відпочинку та оздоровлення. Якщо хочете бути в тренді і інвестувати в успіх, ми на одній хвилі. Верхньодніпровськ – там, де мрії злітають.